Доброго ранку! Діти, на нашому сьогоднішньому занятті з малювання я хочу запропонувати вам намалювати волошкове поле у нетрадиційний спосіб за допомогою коктейльної соломинки. Але для початку давайте помилуємось красою цих полів.
Волошковий цвіт, волошкове поле, подорожу світ, там, де знову двоє, волошковий цвіт та червоні маки, і вуста твої з волошковим смаком. Волошковий цвіт, подорожу світ, волошковий цвіт, і вуста твої з волошковим смаком. А я тебе ще кохаю, не відлетіли журавлі, твій телефон не видаляю, хоч розійшлися кораблі, і я живу потрохи далі, і ніби все йде гаразд, та раптом очі.
Ось такі вони гарні волошкові поля. Тож давайте будемо приступати до роботи.
Волошковий цвіт, волошкове поле, подорожу світ, там, де знову двоє, волошковий цвіт та червоні маки, і вуста твої з волошковим смаком. Волошковий цвіт, подорожу світ, волошковий цвіт, і вуста твої з волошковим смаком. А я тебе ще кохаю, не відлетіли журавлі, твій телефон не видаляю, хоч розійшлися кораблі, і я живу потрохи далі, і ніби все йде гаразд, та раптом очі пригадаю, і в голові моїй весь час. Волошковий цвіт, волошкове поле, подорожу світ, там, де знову двоє, волошковий цвіт та червоні маки, і вуста твої з волошковим смаком. Волошковий цвіт, волошкове поле, подорожу світ, там, де знову двоє, волошковий цвіт та червоні маки, і вуста твої з волошковим смаком.
І вуста твої з волошковим смаком. А ми вже пара, ми щасливі, зустріли нові дві зорі. Сіяє сонце, лиє злива, знову танцюю на столі. І я живу потрохи далі, і ніби все йде гаразд. Та раптом очі пригадаю.
Як бачите, я вже намалювала своє поле і тепер із нетерпінням хочу побачити, що вийде саме у вас. Тож я чекаю на ваші роботи і на цьому з вами прощаюсь. До побачення, до нових зустрічей!